Замість Донецька – Кривий Ріг. Замість 15 приміщень з обладнанням загальною вартістю у понад 30 мільйонів євро – одне приміщення колишньої школи. Донецький юридичний інститут, головний виш Донбасу з підготовки юристів та поліцейських, за 2 роки після евакуації зміг відновити свою роботу.
Є стільці, є парти, є викладацький стіл. А навіть не у всіх аудиторіях є дошка для крейди, але вона є, і інститут помаленьку з цим справляється.
3 роки тому в цьому приміщенні було сміття, яке самі ж курсанти з викладачами і прибирали. З більш-менш прийнятним спецобладнанням їм допомогло МВС і колеги з сусідніх регіонів.
Надеемся, что с сентября заработаем в новом тире стрелковом.
Сподіваємося, з вересня запрацюємо в новому стрілецькому тирі, а поки лазерний тренажер.
Пока используем только лазерный тренажер.
Після евакуації МВС виділило вишу 3 мільйони гривень на те, щоб розпочати діяльність з нуля. Цього вистачило на ремонт половини будівлі і на часткове влаштування казарм. Аліна з Сєвєродонецька мріяла навчатися в Донецькому юридичному інституті ще зі школи, тож те, яким він став, її не злякало.
Я бачу, в нас вже йдуть ремонтні роботи, буде відновлена наша казарма. Я буду тут залишатися жити на другий рік.
Ця частина будівлі призначена саме для навчання поліцейських. Зараз її капітально ремонтують. Вартість реконструкції близько мільйона євро. Фінансує проєкт уряд Німеччини. З 2015 року німці допомагають Україні подолати наслідки війни на Донбасі і знизити соціальне навантаження на прифронтові Харківську, Запорізьку та Дніпропетровську області, куди переїхали майже 350 тисяч переселенців. На німецькі кошти відновлять близько 80 дитсадків, шкіл, лікарень, інших соціальних закладів, реконструкцію яких місцева влада навряд чи б змогла профінансувати.
Wir prüfen zum einen,
Ми перевіряємо, чи довгостроковий проект, як довго ним будуть користуватися, чи зможе місто його утримувати і чи потрібен він взагалі, а також чи покращує він ситуацію для переселенців і для місцевих жителів.
wie nachhaltig ist das Projekt, wie lange wird es genutzt, kann es die Stadt betreiben, wird es überhaupt benötigt, verbessert es die Situation sowohl für Binnenvertriebene als auch für die Normalbevölkerung.
Інженерка Бербель Швайгер часто буває у відрядженнях у прифронтових областях. Завдання у команди німецького товариства міжнародної співпраці непросте, адже вони мають домогтися від українських будівельників німецької якості.
Es ist schon vorgekommen, dass Fenster wieder ausgebaut worden sind, dass auch schon Toilettenschüsseln, die in der falschen Höhe saßen, wieder nochmal einbauen lassen.
Вже таке було, що вікна заново переставляли, а також унітази, які були встановлені не на тій висоті. Ми все дуже ретельно контролюємо.
Also das kontrollieren wir sehr stark.
Корпус для навчання поліцейських Донецького юридичного інституту в Кривому Розі німці планують завершити наступного літа. Керівництво впевнено, жодних затримок не буде. І тоді інститут зможе прийняти вже 400, а може і 800 курсантів та студентів.